Усім привіт! Вітаю вас на каналі Aromas and Flavors, де ми розповідаємо про лікарські рослини, прянощі та кулінарію. Сьогодні перетворимо звичайні огірки на популярну закуску, биті огірки, або як їх ще називають китайські огірки. А ви перед початком не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Тож, що нам знадобиться? А знадобиться нам все, що ви бачите на відео. А саме огірки, часник, гірчиця, солодка паприка, цукор, соєвий соус, оцет, тахіні або кунжутна олія. Точна кількість інгредієнтів вказана у описі під відео та у закріпленому коментарі. А взагалі, як на мене, у цій страві все ж більшість інгредієнтів треба брати в залежності від власного смаку, а не точно за рецептом. Огірки краще брати молоді, вони більш соковиті та швидше промаринуються, буде смачніше. В мене в магазинах лише ось такі старі дідугани, але маємо, що маємо. Почнемо. Почнемо з того, що випустимо пар та добряче відлупцюємо наші огірки. Щоб не пошкодувати про свій вчинок та не мити потім стіни, покладіть огірки попередньо до пакету. Я просто загорнула у плівку. Закидуємо те, що отримали, у миску. Туди ж я відправила спіральку, яку ми з вами різали у попередньому відео. Хто не бачив, посилання десь зверху зараз буде, підіть подивіться. Будемо маринувати її у цьому ж соусі. Почнемо з часнику, чистимо, чавимо або натираємо, як я, та додаємо до огірків. Далі додаємо усі прянощі та соуси по черзі. Я кладу тахіні 1 чайну ложку, соєвий соус, 3 столові ложки на мою кількість огірків. Після цього оцет 1 столову ложку на мою кількість, паприку. Паприку та гірчицю я додаю за смаком. В мене гірчиця не дуже міцна, тому я додаю її досить багато. Ви будьте обережні та кладіть за вашим смаком. 1 столову ложку цукру на мій смак, і після цього потрібно перемішати наші огірки зі спеціями. Якщо ви розумна людина і у вас контейнер, то вам буде набагато простіше. Після цього найкраще відправити огірки маринуватися до холодильнику. 1-2 години буде оптимально. Все, огірки готові до вживання. Зберігати залишки можна в холодильнику, але навряд чи вам щось буде зберігати, оскільки ви швидше за все з'їсте їх усі повністю з першого разу. Усім приємного апетиту! Пишіть в коментарях, як вам ця страва, та до зустрічі в нових роликах.